Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природою. А чи були ви сьогодні на вулиці? А що ви там помітили? Так, потекли струмочки, тане сніг, хоча зима не хоче від нас йти і підкидує нам сніжка, а він все одно тане. Чому це відбувається? Так, закінчується зима, вже останні дні зими. Давайте пригадаємо зимові місяці. Перший – це грудень, другий – січень і останній місяць зими – лютий. Йде від нас зима і наступає яка пора року? Так, весна. Дітки, а давайте пригадаємо, в які ігри ми гралися взимку. Правильно, гралися в сніжки, каталися на санчатах, ліпили сніговика. А як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Так, зима добре, коли багато снігу, можна розважатись, кататись на санках, ковзанах, ліпити сніговика. А зима погана чому? Тому що холодно, немає листочків на деревах, мороз щипає за щічки. Дітки, а чи звернули ви увагу, що відбувається в останні дні лютого? Так, частіше стало з'являтися сонечко, день став довгий, а ніч коротша, тане сніг, природа відчуває, що зима втрачає свою силу. Почала розпускатися верба, і на ній з'являються котики, а також з-під снігу показали свої голівки підсніжники. Природа почала оживати, прийшла весна. У природі вже пахне весною, аромат той приємний для всіх. Білий сніг, що лежить під горою, а джерельцем співоче побіг. Щоб очистити землю, ожити та покласти шляхи до весни. Хоч зима завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Йде весна, королева по світу, і співає на всі голоси. До побачення, любі дітки, до нових зустрічей!